Вітаю в нашому ефірі. Уявімо, що ми щойно дістали з коробки новий пристрій. Він маленький, на столі майже не займає місця. Це короткохвильовий трансивер Wolf-Lite. І перше ж питання, яке виникає – на що здатна ця крихітна скринька? Сьогодні ми занурюємося в надані матеріали, по суті, повний технічний посібник, щоб зрозуміти, що ж у неї, так би мовити, під капотом.
Саме так. Наша місія не просто перелічити характеристики, а розібрати цей пристрій шар за шаром. Ми пройдемо шлях від першого ввімкнення до найтонших налаштувань у, скажімо так, прихованих меню.
І спробуємо зрозуміти філософію цього трансивера, для кого він створений і які завдання вирішує найкраще.
Звісно. І подивимося, як він інтегрується в сучасний цифровий світ радіо.
Отже, давайте розбиратися. Почнемо з того, що одразу кидається в очі в його можливостях.
Знаєш, якщо пробігтися по посібнику, то перше, що виділяється, це те, що це пристрій на базі технології D D C Duke, тобто прямої оцифровки сигналу.
А це означає, що в основі лежить дуже гнучка програмна платформа.
Точно. І перша її перевага – це панорамний індикатор, спектр і водоспад зі смугою огляду до дев'яноста шести кілогерц. Це, по суті, наше вікно в ефір.
дев'яносто шість кілогерц – це досить широка смуга. Тобто можна бачити значну частину радіоаматорського діапазону одночасно і миттєво знаходити станції.
Так, бачити активність візуально, а не лише шукати її на слух.
А наскільки гнучко можна працювати з сигналом, який ми вже бачимо? Я маю на увазі фільтрацію.
Отут якраз і проявляється вся краса програмної обробки. Смуга пропускання регулюється дуже гнучко, за допомогою цифрових фільтрів високих та низьких частот.
Тобто можна вирізати потрібний сигнал з неймовірною точністю.
Абсолютно, відсіюючи сусідні завади. Це критично важливо в умовах переповненого ефіру, особливо під час змагань.
Гаразд, з прийомом зрозуміло, але зазвичай для повноцінної роботи, особливо в польових умовах, потрібна ціла купа додаткових приладів – вимірювач К С Х, аналізатор. Як тут із цим?
А ось тут, до речі, криється один з головних козирів. У цей маленький корпус вбудовано вимірювач коефіцієнта стоячої хвилі, К С Х та вихідної потужності.
Угу.
І більше того, є навіть функція повноцінного антенного аналізатора.
Зачекай, тобто можна вийти в поле з однією цією коробкою і не просто працювати в ефірі, а й повноцінно налаштувати свою антенну на місці, без додаткового обладнання.
Саме так. Це робить його абсолютно самодостатнім інструментом.
Вражає.
І це ще не все. Для боротьби з вузькосмуговими завадами є автоматичний та ручний нач-фільтр.
Це той самий рятівник, коли поруч з'являється якась несуща, що звучить як нескінченний пронизливий свист.
Так, він дозволяє вирізати саме цю вузьку смужку перешкоди, не зачіпаючи корисний сигнал, просто вирізає цей свист, і ви продовжуєте комфортно слухати кореспондента.
Дуже корисна річ.
До речі, про комфорт: у документації відзначається система автоматичного регулювання підсилення А Р П або A G C, яка враховує особливості людського слуху.
Це щоб згладжувати різкі стрибки гучності.
Так, це робить прослуховування ефіру менш виснажливим.
Добре, а тепер про те, що для багатьох є вирішальним фактором – підключення до комп'ютера. Я бачу в описі роз'єм U S B Type-C. Що за ним стоїть?
А за ним стоїть те, що багато хто називає рішенням одним кабелем. Цей єдиний порт U S B-C передає все – аудіосигнали в обидві сторони.
Через вбудовану звукову карту.
Так, через вбудовану звукову карту, дані для CAT-інтерфейсу, для керування і навіть керуючі сигнали P T T і C W.
Рішення одним кабелем – це звучить як мрія для тих, хто працює в полі або просто не любить безлад на столі. Замість жмута кабелів все в одному.
Точно, і це усуває цілий клас проблем, пов'язаних із земляними петлями та завадами, які часто виникали при використанні кількох окремих інтерфейсів.
Гаразд. З можливостями розібралися. Давай пройдемося по сухих, але важливих цифрах. Що каже специфікація?
Діапазон прийому дуже широкий – від нуля до п'ятдесяти п'яти мегагерц. Передача охоплює всі аматорські короткохвилові діапазони – від нуля до тридцяти мегагерц.
А потужність?
Вихідна потужність двадцять ват.
двадцять ват! Для такого компактного розміру це досить солідно. Але це одразу ставить питання про охолодження. В інструкції є якісь зауваження щодо тривалої роботи на повній потужності, наприклад, в цифрових режимах?
Цікаве питання. Документація прямо про це не говорить, але згадує струм споживання до п'яти ампер в режимі передачі.
Ого, п'ять ампер?
Так, це однозначно натякає на значне тепловиділення. Тобто користувачу варто подбати про те, щоб корпус мав достатню вентиляцію.
Зрозуміло. А види модуляції?
Тут повний набір: C W, L S B, U S B, A M, F M та, звісно, цифрові види, позначені як D G.
І тут у документації є дуже важливе попередження, виділене жирним шрифтом. Воно стосується живлення.
Так, і на цьому варто наголосити окремо. Робоча напруга стандартна – тринадцять і вісім вольта. Але в пристрої немає захисту від перенапруги та зміни полярності.
Це надзвичайно важливий момент.
Тобто одна помилка при підключенні живлення в темряві чи поспіхом, і можна отримати дуже дорогий е, прес-пап'є.
Абсолютно. Це вимагає від користувача не просто уважності, а створення системи, яка унеможливлює помилку. Наприклад, використання роз'ємів з ключем.
Ціна за компактність, я так розумію.
Можна сказати і так. Розробники поклали відповідальність на користувача.
Добре, з теорією розібралися. Давайте перейдемо до практики. Що ми бачимо, коли дивимось на передню панель? Як з цим усім взаємодіяти?
Інтерфейс виглядає досить лаконічно, без перевантаження кнопками. Зліва базові Power, Band для перемикання діапазонів, Mode для зміни модуляції.
Під дисплеєм п'ять функціональних кнопок F один, F п'ять.
Так, справа кнопка меню та два енкодери – великий і малий. Ну і, звісно, три з половиною дюймовий кольоровий дисплей, який, що важливо, не є сенсорним.
Тобто управління виключно кнопками та енкодерами. Два енкодери – це цікаве рішення. Великий, очевидно, для налаштування частоти. А яка роль меншого з позначкою «Func»?
Ти вгадав, це багатофункціональний інструмент. Коротке натискання на нього по черзі активує різні функції, які потім регулюються його обертанням.
Наприклад.
Переміщуватися по діапазону. Натиснув ще раз, перейшов до регулювання зрізу фільтрів.
Тобто, щоб звузити або розширити смугу прийому.
Саме так.
Я можу уявити, як це зручно під час змагань, коли темп зростає і потрібно швидко підлаштуватися під швидкість кореспондента в телеграфі, а не лізти в п'ятий подпункт меню.
Саме для цього він і призначений. У телеграфному режимі одне з натискань на Func активує саме налаштування швидкості C W-ключа Set V P M. Це дозволяє змінювати ключові параметри буквально на льоту.
Тобто є два рівні взаємодії. Цей швидкий тактичний рівень через енкодер Func і є стратегічний рівень для глибокого налаштування. Гадаю, час зануритися саме туди, в головне меню.
Щоб потрапити туди, потрібно довго натиснути кнопку меню. Меню дуже розгалужене, але логічно структуроване. Перший розділ T R X Settings – загальні налаштування. Тут можна активувати роботу рознесеними частотами Split або налаштувати підтримку зовнішніх трансвертерів.
Далі, я бачу, йдуть окремі розділи для прийому та передачі. Що там найцікавіше?
У розділі R X Settings зібрано все, що стосується тракту прийому. Тут можна тонко налаштувати параметри вже згаданої системи A R P або A G C. Також тут вмикається цифрова система шумозаглушення, D N R та подавлювач імпульсних перешкод.
А в T X Settings?
А там все для передачі. Регулювання вихідної потужності, обробка мікрофонного сигналу через D S P-процесор, а також активація режиму VOX, активація передачі голосом.
А що з візуальною частиною? Можна налаштувати екран під себе?
Екран дані з D X-кластера.
Чекай, тобто трансивер підключається до інтернету по Wi-Fi, отримує інформацію про рідкісні станції і показує ці дані прямо на панораму.
Саме так. Ви бачите на водоспаді не просто сигнал, а й позначку з позивним станції. Це перетворює полювання за D X на набагато більш інтерактивний процес.
Це вражає. А що ще є в меню? Я бачу розділ Services. Звучить як набір інструментів.
Так і є, це вбудовані утиліти. І найважливіша з них – це auto-calibration – процедура автоматичного калібрування вбудованих вимірювачів потужності та К С Х.
І чому це так важливо?
Тому що без правильного калібрування вимірювач потужності буде показувати неправильні значення. А система захисту вихідного каскаду по К С Х теж буде працювати некоректно. Це може призвести до виходу з ладу транзисторів.
Тобто це обов'язкова процедура, особливо після скидання налаштувань.
Обов'язково. І для неї потрібне еквівалентне навантаження п'ятдесят Ом. Також у цьому розділі є self-test, швидка самодіагностика та вже згаданий S W Analyzer.
Виявляється, це ще не все. В інструкції згадується ще глибший рівень налаштувань, щось на зразок прихованого інженерного меню.
Можна сказати й так. Якщо в головному меню налаштувань знову довго утримувати кнопку меню, відкривається додатковий розділ Calibration.
І що там можна підкрутити? Для чого це може знадобитися?
Наприклад, у вкладці Hardware є параметр V C X O Correction. Він дозволяє внести мікрокорекцію в частоту основного опорного генератора. З часом частота може трохи попливти.
А, щоб чотирнадцять тисяч мегагерц на дисплеї були точно чотирнадцять тисяч мегагерц в ефірі.
Саме так. Це важливо для цифрових видів зв'язку.
А що таке A D C Offset? Звучить складно.
Насправді, його ефект дуже легко побачити. Іноді на панорамі, точно по центру, видно невеликий постійний пік. Це нульова частота самого приймача. Цей пік може замаскувати дуже слабкий сигнал.
Тобто це як налаштувати свій зір, щоб бачити крізь перешкоди, які створює сам пристрій.
Прекрасна аналогія. Правильне налаштування A D C Offset прибирає цей центральний пік, роблячи панораму чистою.
Ми вже згадували рішення одним кабелем, але давай зупинимося на цьому детальніше. Сучасне радіо – це значною мірою цифрові види зв'язку, як от F T V сім. Наскільки просто інтегрувати Wolf Lite з комп'ютером?
Процес, описаний у джерелі, виглядає напрочуд просто. Як ми і казали, все підключення – це один кабель U S B A до U S B C. Жодних додаткових інтерфейсів.
Стривай, це дійсно цікаво. Зазвичай це означає компроміс. Тобто вбудована звукова карта достатньо якісна для роботи з цифрою, часто в таких рішеннях виробники економлять.
Прямих характеристик, як от співвідношення сигнал-шум, у посібнику немає. Але сам факт, що виробник робить на цьому акцент, дає підстави вважати, що якість аудіокодека є достатньою.
І як система його бачить?
Операційна система, у прикладі Windows десять одинадцять, автоматично розпізнає трансивер як два пристрої. По-перше, як зовнішню звукову карту два Wolf-Lite Transceiver Audio. По-друге, створюється віртуальний компорт для КАТ-управління.
Значить, і налаштування в програмі має бути елементарним.
Абсолютно. У популярній програмі W S J T X потрібно зробити буквально три кроки. У вкладці «Радіо» вибрати сумісний протокол Kenwood T S дві тисячі, вказати номер компорту та швидкість.
А аудіо?
А у вкладці «Аудіо» вибрати звукову карту Wolf-Lite як пристрой входу та виходу. Все. Після цього трансивер повністю готовий до роботи в F T вісім чи будь-яких інших цифрових режимах.
Виходить, це справді рішення plug-and-play для цифрових видів зв'язку. Це величезний плюс. Добре, ми розібрали його на віртуальні гвинтики. Якщо скласти все докупи, який портрет цього пристрою у нас вимальовується?
На основі наданої документації це швейцарський ніж для радіоаматора, який цінує компактність, але не готовий жертвувати функціональністю. Його головні переваги, по-перше, це глибока програмна кастомізація.
Угу.
По-друге, це потужні вбудовані інструменти-аналізатори спектра та К С Х. І по-третє, безшовна інтеграція з комп'ютером.
Водночас, з усього, що ми обговорили, випливає, що він вимагає вдумливого підходу. Це не той пристрій, який можна просто ввімкнути і очікувати ідеальних результатів з коробки.
Точно, потрібно приділити час початковому налаштуванню та калібруванню, особливо після скидання до заводських параметрів.
Правильне калібрування потужності та розуміння попереджень про живлення – це запорука довгої та надійної роботи.
Саме так. Це інструмент, який розкриває свій потенціал в руках оператора, який не полінується прочитати інструкцію.
Це був справді глибокий аналіз. Вражає, скільки функціональності сьогодні можна вмістити в такий невеликий корпус. Дякую за таке детальне роз'яснення.
І наостанок одна деталь із джерела, що змушує замислитись. У меню налаштувань екрану ми згадували функцію D X-кластера, але поруч з нею є ще одна Wolf-кластер.
Wolf Cluster. І що це?
Документація каже, що вона дозволяє відображати на спектрі інших користувачів трансиверів цієї лінійки.
Дуже цікаво. Тобто пристрої однієї серії можуть утворювати власну мережу, бачити один одного в ефірі і, можливо, обмінюватися даними.
Схоже на те.
Це вказує на майбутнє, де радіопристрої стають не просто інструментами для зв'язку один з одним, а елементами єдиної мережевої спільноти прямо в ефірі.
Саме так. І це ставить фундаментальне питання: які ще соціальні чи спільні функції можна інтегрувати безпосередньо в саму апаратну частину радіо?
Це вже не просто передача голосу чи даних, це створення нового рівня взаємодії.
Так, і це тема для окремої розмови.